Перемога України на Євробаченні викликала ажіотаж в соцмережах. В перші ж хвилини Джамалу привітав президент Петро Порошенко, подякував їй за перемогу. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зазначив, що перемога України стала ще одним кроком до повернення окупованого півострова. Ну а росіян, як ви вже чули, успіх українки розлютив і своє невдоволення вони висловили на сторінці співачки в Інстаграмі. Як відреагували соцмережі, далі в огляді Ксенії Середи.
Джамала перемогла! Ми найкращі! Такими публікаціями українці буквально засипали соціальні мережі після перемоги на Євробаченні. Одним з перших на своїй офіційній сторінці співачку привітав президент Петро Порошенко. До нього приєдналися й інші політики, зокрема Володимир Гройсман, Павло Клімкін та Арсеній Яценюк. Вітали з перемогою й іноземні дипломати, колишній очільник МЗС Швеції Карл Більдт і посол США в Україні Джефрі Паєт. А голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров назвав перемогу першим кроком до повернення Криму.
Особлива вдячність за десятки й десятки тисяч голосів на підтримку Джамали, спрямованих земляками з тимчасово окупованого Росією Криму. В один з прекрасних днів ми неодмінно зберемося всі разом у вільному від російських окупантів Криму, в стародавньому і славному Бахчисараї. Сьогодні до цього дня зроблено ще один важливий крок.
Не лишились осторонь і колеги Джамали. Переможеця Євробачення 2004 Руслана Лижичко написала, що двічі Україна перемагала з екзотикою. Спершу карпатською, тепер кримсько-татарською. Користувачі соцмереж почали визначати й місце проведення конкурсу 2017-го. Наступне Євробачення в українському Криму, написав муфтій Духовного управління мусульман України Саїд Ісмагілов. Цю пропозицію підтримали й інші користувачі.
Євробачення 2017 у Бахчисараї. Ми перемогли, сльози на очах у всіх, серце вискакувало з грудей. У цій перемозі весь біль і надія нашого народу.
Коли я говорю, що ми неодмінно повернемося до українського Криму, це не самовпевненість. Я знаю, тому що у нас весь народ такий неймовірний, як наша Джамала.
Натомість користувачі мереж із Росії відреагували на результат голосування розлюченими постами в інстаграмі Джамали. Одні писали, що перемогу України проплачено, інші про те, що Україна не зможе провести конкурс наступного року.
Крим все одно наш, а ви навіть не маєте грошей проводити євро. Жах! Ваша пісня заслуговує на друге чи третє місце, але не на перше.
Я присягаюся, вони заплатили, щоб виграти, бо я не думаю, що нормальні люди голосуватимуть за ці завивання.
Припустили росіяни, хто може поїхати від них на наступний пісенний конкурс. Серед претендентів назвали Андрія Макаревича, який має проукраїнську позицію, і хор пісні й танцю російської армії. Натомість українці запропонували для росіян пісню, приспів якої закінчується на «ла-ла-ла-ла-ла». А ще припустили, що заспівати її може Віктор Янукович. Ксенія Середа, новини на Першому.